Підписуйтесь на канал та обов'язково тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові цікаві історії. Бажаю вам приємного прослуховування. Яно, я виходжу заміж, сказала Ліна. Вона мала збентежений вигляд. Весілля наступної п'ятниці. Прийдеш? Я буду дуже рада тебе бачити. Жартуєш? Ти за кого? Так раптово? У Яни всередині все похололо від цієї новини, ніби подруга її зрадила. Вона навіть не припускала, що їй буде так боляче це почути. Завжди з жалем дивилася на невисоку Ліну і сумнівалася, що знайдеться хоч хтось, хто забажає її взяти за дружину. Чому раптово? Ми ж півроку знайомі з Максимом, пояснила Ліна. І ти весь час мовчала? Подруга називається. Хто він? Я його навіть не бачила. Де ти його ховала? Ховала? Засміялася Ліна. Ми працюємо разом. На роботі й спілкувалися переважно. Я сама не очікувала. А він запропонував, і я погодилась. Він теж маляр, як ти? Зневажливо скривила губи Яна. Максим все вміє. Він керує тією будівельною фірмою, де я працюю. У Яни перехопило подих. Вона довго не знаходила слів, дивилася на подругу, намагалась зрозуміти, чи не розігрує вона її. Але Ліна була спокійною. І було видно, що вона зовсім не жартує. Вони вчилися разом у школі, дружили з шостого класу. Яна завжди була кращою. Навчання давалося їй легко. Зовні вона була симпатичнішою, стрункішою, одягалася вишуканіше, і хлопці постійно крутилися навколо. На Ліну ж ніхто майже не звертав уваги. Яна її жаліла, вважала, що життя й природа були до неї суворі. Невже немає цікавішої професії? Дивувалася колись Яна. Може, можна змінити, перевестися на щось інше? Навіщо? Мама у мене все життя маляркою працює, відказала Ліна. Ось і я пішла цим шляхом. Все життя в брудній робі, фу. Невже не хочеш сучасну, високооплачувану професію? Сидіти в чистому офісі серед культурних людей. Я от на дизайн вступаю. А я в цьому дизайні нічого не розумію. А штукатурити і фарбувати я мамі багато разів допомагала. Мені подобається. Багато чого вже вмію. Там теж є свої премудрості, та й заробітки хороші. І потім, ти ж знаєш, мені не вступити до університету з моїми оцінками. Яна теж не вступила одразу, але не здалася, закінчила коледж, а потім пройшла з балами в вуз на дизайн. Незважаючи на те, що навчальні шляхи розійшлися, дівчата часто бачилися, дружбу зберегли. Яна була товариською і часто кликала Ліну на прогулянки та веселощі, де та виглядала на її фоні вигідно. Але для Яни це було природним.
Вона впевнено розраховувала на своє щасливе заміжжя за красивого, забезпеченого хлопця. І раптом така новина. Як так сталося? Де справедливість? Потворна Ліна вирішила її обійти. То ти прийдеш на весілля? Знову запитала Ліна. Відмовок не приймаю. Звичайно, обов'язково, рішуче відповіла Яна. З нареченим познайомиш? А як же? Посміхнулася Ліна. Яна сподівалася, що Максим хоча б виявиться невисоким, лисим і пузатим, який одружується на Ліні заради економії на ремонті. Всі гроші залишаться в сім'ї, вигідно. Але на диво, Максим був молодим, веселим і хоч не дуже струнким, він дивився на Ліну з закоханням, незважаючи уваги ні на кого. На весіллі Яна постійно крутилася навколо подруги, намагаючись привернути увагу нареченого. Та Максим бачив лише Ліну. Зате це помітила її мати. «Що, оченятами граєш?» – штовхнула Яну вбік Марія Петрівна. «Я проста жінка, трудяща. Швидко зайве волосся повисмикую». «Не розумію, про що ви. Все ти розумієш. Двічі попереджувати не буду. То у мене наречений не рівня вашому зятю», – збрехала Яна. «Теж скоро одружимося». «От і загравай з ним», – посміхнулася Марія. Але весь вечір пильно стежила за Яною, охороняючи щастя доньки. Подруга не могла заспокоїтися, зачепили її самолюбство. Вона недавно розлучилася з черговим залицяльником, не змогла навіть затягнути в РАЦС безбідного маминого синочка. Аліна підчепила такого класного хлопця. Він звернув на неї увагу лише тому, що поруч не було Яни. Інакше б на місці нареченої сиділа зовсім інша. Після весілля молоді оселилися в квартирі Максима. Яна стала частим гостем у цій родині. Навідувалася з причини і без. Вона турбувалася про Ліну, яка вже була при надії, але в душі сподівалася викликати інтерес у чоловіка подруги. «Давай я обід приготую», – пропонувала Яна, випроводжуючи Ліну з кухні. «Якщо ти так на запахи реагуєш». «Я справді не можу дивитися на їжу», – погоджувалася Ліна. Уже просила Максима ходити в кафе, поки не мине токсикоз. Кафе непогано, але дорого. Домашня їжа все одно краще. Не хвилюйся, я все зроблю, подруго. Прийшов час, і Ліна народила Ясочку.
І знову допомога Яни виявилася дуже доречною. Бабусі обидві були ще не на пенсії. Вони працювали і тому приходили лише у вихідні. А Яна ще вчилася в університеті, тому легко забігала з лекції, щоб скористатися моментом і, можливо, завоювати серце Максима. Він залишався байдужим до її чарів, і це тільки розпалювало в Яні пристрасть, змушуючи діяти ще активніше. «Ти відпочинь, я піду погуляю з малечею», – вмовляла Яна подругу. «Покатаю у візку, їй корисно спати на свіжому повітрі». Ліна не заперечувала, вона була дуже слабкою після пологів. Яна підлаштовувала прогулянки так, щоб все закінчити до повернення Максима з роботи. «Ой, дивись, Ясочко, це хто там іде? Твій татко». Пізнала, посміхається. Максим підійшов, заглянув у коляску. Не спить. Привіт, Ясочко. Привіт, Яно. А Ліна де? Спить, напевно. Ніяк від пологів не відійде. Та я допоможу, ми ж подруги. Ходімо, нагодуємо тебе, я вечерю приготувала. Та як тільки не старалася Яна, як не загравала, стосунки з Максимом все одно залишалися дружніми. Він дивився на Ліну з захопленням, а з Яною поводився лише вічливо. Вона вирішила докласти зусиль, приходити частіше і затримуватися довше. І одного дня таки нарвалася на Марію Петрівну. «А ти що тут крутишся?» – обурилася мати Ліни, заглянувши до квартири після роботи. «Ліно, вона що, у тебе господарює?» «Мамо, ну ти чого? Яна мені дуже допомагає. Я одна б не впоралася». «Ти її найняла домробітницею чи що? Розумнішого нічого не придумала? Без чоловіка хочеш залишитися?» «Чому ви мені весь час гидоти говорите?» – зірвалася Яна. «Я лише допомагаю. Знаю я, чого ти хочеш. Не вчора народилася. Бачила, як на весіллі дивилася на Максима. Іди, поки ще можеш». Мати буквально виштовхнула Яну з квартири. «Не будь наївною», – намагалася довести вона Ліні. «Невже не розумієш, чим це може закінчитися? Чоловіки слабкі. Не встигнеш отямитися, як подруга тебе зламає». «Ну, якщо піде, значить не кохає. Не буду утримувати силою. Тільки даремно Яну образила», – тихо сказала Ліна. «Вона справді дуже допомогла». «Ну й дурепа ти, доню. Не послухаєш матір, не реви потім. Не принажуй її». Вона й сама тепер не прийде, сумно зітхнула Ліна.
Але вона помилилася. Через кілька днів Яна з'явилася не наприкінці дня, як зазвичай, а раніше, коли всі були на роботі і ніхто не міг перешкоджати її плану. Ліна щойно заколисала доньку і гладила білизну в кімнаті, намагаючись не шуміти, щоб не розбудити дитину. А я боялася, що ти не прийдеш. Не ображайся на маму. Вона у мене така панікерка, зізналася Ліна. Яна сиділа на дивані, закинувши ногу на ногу. Твоя мати сказала всю правду, звузила очі подруга. Тільки ти цього не бачиш. Ми з Максимом кохаємо одне одного. Він просто боїться тобі зізнатися. Жаліє тебе, бідну, після пологів. Невже думаєш, що хтось може закохатися в тебе? Боже мій, зупинись, Яно, прошепотіла Ліна, побліднівши. Будь ласка, замовкни. Я довго мовчала, але зараз не можу більше. У нас з Максимом скоро буде дитина, і він любить тільки мене, по-справжньому. Тож відпусти його. Ліна безпорадно дивилася на двері спальні. Яна теж повернула голову, не знаючи, куди бігти. У дверях стояв Максим. Він прийшов на обід. Хотів трохи подрімати і став свідком скандальної сцени. Він мовчки підійшов до Яни, взяв її за плечі і повів до виходу. Та слухняно пішла, приголомшена несподіваною появою чоловіка. Він зачекав, поки вона взується, відчинив двері і простягнув руку, показуючи напрямок. Вона вийшла, озирнувшись розгублено. «Не треба», – сказав він. «Не приходь сюди більше». Закривши двері, Максим повернувся до Ліни. Дружина плакала від образи. «Жодному слову не вір», – суворо сказав він їй. «Нічого у нас з нею не було і не могло бути. Вона мені не потрібна». «Я їй не вірю», – схлипнула Ліна. «Але чому вона мене так ненавидить?» «Заздрить тобі, невже не зрозуміло?» – пояснив Максим. «Іди до мене, я завжди буду поруч». Він пригорнув Ліну і чекав, коли вона заспокоїться. Майже за рік у цій щасливій родині народився ще й хлопчик Максимко, копія тата. Де поділася Яна, Ліна не знає. Та вона й не цікавиться. Їй не потрібні такі помічниці. Дякую, що дослухали до кінця. Підписуйся на канал та тисни на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про вихід нових історій на каналі та не пропускати їх.